Шановні учасники, ми вас від щирого серця вітаємо на нашій інгулецькій землі. Ви молодці, що ви не злякали, що ви приїхали. Сьогодні ми проводимо перший чемпіонат з пішохідного туризму, міський етап. Тобто ці команди, які сьогодні беруть участь, три команди матимуть честь представляти наше місто в області. Тому ви сьогодні покажете свій результат, той результат, який ви здобули протягом року, порадуєте своїх керівників гуртків своєю роботою. Я думаю, що ви всі постараєтесь. Я всім бажаю, звичайно, перемоги. І мені дуже б хотілося, щоб три команди достойні, які будуть представляти наше місто в області, і виступили достойно і в області. Тому що у вас є потенціал, ви багато вмієте, знаєте. У нашому місті пішохідний туризм на високому рівні, я вважаю. І опускати, як кажуть, планку не треба. Треба працювати. Зараз, дякуючи нашим Збройним силам України, нам дають можливість проводити такі змагання офлайн, а не онлайн. Тому, будь ласка, відвідуйте ваші гуртки, ростіть і навчайтесь. Я вам всім бажаю перемоги.